Бути студентом – це не лише відвідувати заняття, виконувати домашні завдання, брати участь у різноманітних заходах та набувати практичного досвіду, а й позиціонування себе у професійному просторі, адже, навчаючись в університеті, студент уже на старті професійної та творчої кар'єри. Так, 20 травня 2025 року в актовій залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбулося яскраве святкування Дня факультету філології. Із вітальними промовами виступили перший проректор ЧНУ імені Петра Могили Юрій Котляр та декан факультету філології Людмила Шерстюк. Під час урочистої частини відбулося нагородження студентів за активну участь у житті факультету, відповідальність, ініціативність, волонтерську діяльність, участь у соціальних та культурно-просвітницьких ініціативах, за активну участь у роботі студентського самоврядування, а також внесок у формування позитивного іміджу факультету філології у публічному просторі. Святкову атмосферу доповнили яскраві виступи студентів-філологів, пісенні та танцювальні номери, а також розважальні сценки від творчого колективу Центру культури і мистецтв, які викликали захоплення глядачів. Особливою родзинкою заходу стало інтерактивне опитування серед присутніх, спрямоване на визначення істинного філолога, яке додало події гумору та жвавості. Нехай ваша любов до мови і літератури змінює світ на найкраще. Анна Джежар, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Petro Mohyla TV.